Коли жінка тривожиться, нервує, постійно ревнує, переживає, шукає будь-який привід бути разом, то для партнера з типом прив'язаності, що уникає, це стає підтвердженням того, що він їй потрібен, що його завойовують. Але далі він ніколи не йде, тому що йому потрібне тільки постійне відчуття «я їй потрібен». Якщо він дозволить стосункам стати ближчими, глибшими, коли, знаєте, є такий емоційний зв'язок, то зникає сама інтрига його головної гри. Адже жінка, його партнер, вона тоді заспокоїться, тривога щезне, зникнуть сльози, ревнощі та спроби постійно його завойовувати його увагу, а разом із цим зникне відчуття власної потрібності, заради якої він підтримував цю гру гойдалок туди-сюди, холодно, тепло. Тому з таким типом чоловіків побудувати здорові, щасливі стосунки неможливо, тому що для нього важливіший сам процес утримання дистанції, ніж справжня близькість.